Доброго дня! Магії Таро українською, мене звати Олена. Сьогодні ви повинні дізнатись про щось дуже важливе. Два варіанти. Все, що відбувається, не випадково. Вибирайте один із двох варіантів, а я зараз буду розкладати з цих колод, і ми подивимося дану тему. Два варіанти, я думаю, ви вже вибрали. Починаємо з першого. Ваша сигніфікація. Будуєте плани стосовно партнерші або партнера, аналізуєте, плануєте. Більше всього програється король кубків про королеву жезлів. І, скажімо так, те, що відбувається на даний період, це є стосунки, і ви плануєте або аналізуєте, більшість іде аналіз, що ви хотіли бачити, що ви вже отримали, що ви очікуєте від даних стосунків. Це те, в яких енергіях ви знаходитесь, перший варіант. А давайте ми подивимося, про що дуже важливе ви повинні дізнатися. Буде прояснення ситуації стосовно ваших планів, партнерських взаємовідносин. Енергія, світло, ясність, отримання інформації, вибір. Якщо ви не могли зробити вибір, ви його зробите. Ви отримаєте ясне розуміння того, чого ви можете, що ви можете очікувати від даних стосунків, від даних партнерських взаємовідносин. Да, якщо так, однозначно, якщо ви був конфетно-букетний період, коли ви зустрічалися, знайомилися, взаємодіяли, але даний період – це от прийняття рішення. Судова справа, вона говорить саме про такі енергії, про те, що ви приймаєте рішення. І ви зробите вибір, тому що проясниться ситуація. Так, якщо ви не розуміли, десь щось було, щоб дійти до стабільності в даних стосунках, була тайна. Ви не отримували саме тієї інформації, саме того пазла, який би склався, який би склав цілісну картину розуміння, щоб остаточно прийняти рішення. Ви бажали позитиву, а не негативу, тому що негатив уже був у вашому житті. А ви бажаєте позитивних результатів даних стосунків, наповнення, щоб ці взаємовідносини, ви працювали над цим, Ви не бажаєте розчарування, ви не бажаєте втратити і розчаруватися в даному партнері або партнерші в черговий раз. Тому ви, можливо, навіть паузу взяли, щоб прийняти остаточне рішення. Як би тяжко не було, але ви будете все одно чітко розуміти, що є ваші пріоритети, є ваші власні кордони, і ви будете прямувати, використовуючи той шанс, який ви отримаєте. Так, вищі сили допоможуть вам. Ви зрозумієте, куди вам прямувати, що вам робити. Король мечів показує енергії, це не особа. Можливо, це як додатково показує ваші можливості інтелектуально розвиненої людини, але більше всього програється те, що вищі сили допоможуть вам зробити даний вибір, прийде прояснення, і ви чітко зрозумієте, що робити надалі, яким шляхом іти, і що на даний період часу ви який висновок і які рішення даних стосунків ви приймаєте. Ви приймете і остаточно в якому напрямку ви будете рухатись відносно даних стосунків, відносно даних партнерських взаємовідносин. Так, вищі сили нададуть вам допомогу. Ви повинні бути без кордонів, нескінченно або, іншими словами говорячи, про те, що ви повинні відстояти сім жезлів, відстоювати свої пріоритети, бути впертими, йти до своєї цілі, до здійснення своїх мрій і своїх бажань. Але при умові, тому що є власні кордони, є власні пріоритети, і ви повинні відстоювати. Ви інтелектуально розвинена людина, і вищі сили надають вам рід, і вищі сили надають вам допомогу, надають вам захист, і вони ведуть вас, надають розуміння, надають інформацію, тому що вони розуміють, що ви не можете перві енергії по вашій сигніфікації, те, що у вас недостатньо пазлів для того, щоб склалася остаточна картина, щоб ви зробили цей даний вибір. І от вони допомагають, вони ведуть, вони дають цю інформацію і підтримують вас, і захищають. Так, перший варіант. Другий варіант. Ваша сигніфікація. Ви мудра, досвідчена, освічена. Ви маєте стабільність і йдете до стабільності як в стосунках, взаємовідносинах, так і в будь-якій сфері свого життя. Тобто, чого б це не стосувалось. І якщо у вашому житті була конфліктна ситуація, то ви Маючи досвід, маючи свою власну мудрість, все одно будете будувати стосунки або вирішувати дані питання не конфліктно, тому що ви не бажаєте роздрайву, ви не бажаєте негативу в своєму житті. Ви йдете до стабільності, до того, щоб мати вибір, до того, щоб реалізовуватись в тій чи іншій сфері свого життя. Але не конфліктувати однозначно. Якщо є конкуренція або суперничество, і це не ви влаштовуєте, а ви маєте на своєму шляху, ви маєте досвід, ви конкурентно, власне, ви конкурентна, професіонально кваліфікована, статусна, авторитетна, маєте досвід, маєте знання, але і будете вирішувати, знаходити вихід з даної ситуації на підставі професійного досвіду, але не конфлікту, не негативних емоцій, не власного роздрайву стосовно того, щоб зливати енергію в конфлікт, а особливо, якщо ще виводять вас на негативні емоції, то краще всього для того, щоб мати стабільність і в емоційному стані, краще всього, коли ви досвідчена, авторитетна, мудра, задієте свою мудрість, свій досвід і знайдете шлях виходу з даної ситуації, але не через конфлікт. І це надасть вам можливість бути в стабільності. Не розкачувати ні життєвий шлях, ті події, які відбуваються в вашому житті, ні внутрішній свій стан. Так, давайте будемо дивитися, про що ви повинні сьогодні дізнатися. Дуже важливо. Якщо ви чогось не розуміли або знаходились в ілюзіях відносно подій, що відбувалися в вашій професії, в вашій роботі, на вашій роботі, ви не розуміли, як вам досягти саме статусності, цілісності, стати, власне, наповненою, структурною, авторитетною, кваліфікованим фахівцем ви є, але немає того рівня, якого ви бажаєте досягти. Так, ви б хотіли більше заробляти. Незважаючи на те, скільки праці ви повинні докладати, для вас це не має сенсу. Ви кваліфікований фахівець, але ви бажаєте досягти більшого рівня матеріальних статків, здобутків, примножити, покращити фінансове своє становище. Привілегірована леді говорить про статус. Можливо, ви в пошуках роботи, тому що вас не влаштовує. Бідність говорить про достатньо фінансове становище вас не влаштовує. І ви б бажали вийти. Але ви не бачите на даний момент шансу. Так, є конкуренція, немає різноманіття можливостей, щоб досягти саме того рівня, саме того статусу, отримати можливості, отримати пропозиції і відчути себе імператрицею свого власного життя. Про що ви повинні дізнатися? Тому що тут говориться про те, що ви бажаєте. Ну, я можу сказати, що якщо ми будемо, про що ви дізнаєтесь із цих карт оракула, то те, що бідність, тобто становище, яке вас не влаштовує стосовно фінансових, матеріальних статків, зміниться на привілегірована леді, займає вищий рівень, тобто самодостатність фінансова, матеріальні здобутки, примноження, прибутки, доходи, збільшення, придбання нерухомості, тобто покращення умов життя, комфорт, ізобілія, багатство. Тобто завдяки своїй професії або в своїй професії ви зможете реалізуватись, щоб досягти даного рівня. Зайняти саме той статус, який ви бажаєте, той рівень, який ви бажаєте. Так ви знаходилися в жертві. І, можливо, жертва із-за негативного впливу, диявол, зі сторони королеви кубків. Але це було давно. Ви діяли, взаємодіяли, активно працювали. Так, було розбите серце, ви проходили свою трансформацію, незважаючи на те, що це повільно йшла ця трансформація. Тобто довгий час, від 10 місяців до року, а може навіть і більше. Ну, мінімум це 10 місяців, когось 9. Але даний період закінчився. І ви повинні розуміти, що з негативного емоційного стану, з розбитого серця, період трансформації, який крок за кроком повільно, але ви проходили, закінчився для вас цей період. На даний момент у вас новий етап – це боротьба. Боротьба, власне, за авторитетність, статусність, за здобутки, прибутки, доходи, комфорт.
А вам прийде шанс зробити перехід на новий етап розвитку. Хоча ви на даний період ви не розумієте. Так, ви не бачите, але тільки навіть із-за того, що ви настільки в даній трансформації негативних емоціях вже, певно, довгий час, що ви самі собі негативними думками закриваєте бачення того, що ваше життя змінюється. Можливо, в ваше життя прийде партнер, який запропонує, тобто буде пропозиція, яка і змінить, яка і дасть вам можливості, тобто прийдуть нові можливості, нові пропозиції завдяки партнерським стосункам. Ну, так потрібно буде працювати. Але краще працювати для того, щоб дана ситуація, ви чітко розуміли, куди йде ваше життя. Щоб прийшло прояснення, а не знаходиться, переливаючи з пустого в порожнє і думаючи, як мені досягнути того, що я бажаю. Так, я професіонал, але можливостей нема. А де взяти? І оце думки кожну годину, кожний день одні й ті ж самі. Ні, сенсу нема знаходитися в цих емоціях, в цій бездіяльності. Достатньо було часу для аналізу, коли ви знаходились в жертві, коли ви знаходились в трансформації. На зараз прийшов час діяти. Порада. Прыжок віри – наступний крок. Політ фантазії. От, будь ласка, візуалізуйте саме те, чого ви бажаєте. Вірте в те, що... Вірте в себе в першу чергу. Те, що ви досягнете того рівня, того статусу, якого ви бажаєте досягти. І робіть наступний крок. Тому що вам відкриваються двері, відкриваються можливості. Єдине, що ви повинні з пасивності вийти в активність. Тоді буде успіх і буде результат в першу чергу. Я вам дуже дякую. Магії Таро українською. До зустрічі!